Я подивилась за прогностикою, і що я хочу вам сказати, що а, його наступний рік, а рік а, Карла Третього починається з дня його народження, з листопада. Да? Тобто з листопада і наступний рік а, у нього рік звільнення. Як це може програтися? Це може бути або смерть, тобто звільнення, ну, у прямому сенсі цього слова, або, як варіант, а, може бути так, що він а, передасть свої повноваження своєму синові Уільяму. Тобто він просто скаже, що я через свою хворобу, да, через ось цю онкологію, я не можу а, обіймати посаду короля, я не можу там правити країною, тому я віддаю свої ось ці повноваження, якщо це так можна, я ж кажу, я там, якщо чесно, не знаю всі закони Англії, я передаю повноваження. От, отже, наступний рік з листопада двадцять п'ятого року для Карла, да, починається з дня народження, це рік його звільнення. Тому будемо чекати на новини. Або ж він передасть свої повноваження Уільяму, або просто піде з цього життя, бо він просто не хоче бути королем.